Щодня гинуть найкращі сини України, вільні та незламні патріоти нашої держави. Паланська громада провела в останню дорогу піківчанина Богдана Сергійовича Макарчука, який трагічно загинув на Донеччині, захищаючи нашу Україну.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Знову надзвичайно сумна звістка сколихнула наше село 5 жовтня 2022 року. Під час виконання бойового завдання <clears throat> в районі Миколаївка 2 Донецької області 2 жовтня 2022 року загинув водій військової частини А0409, солдат, наш односельчанин, батько, брат, племінник Макарчук Богдан Сергійович. Народився Макарчук Богдан Сергійович 19 вересня 1981 року в місті Умань Черкаської області. З травня 1988 року його життєва стежина пов'язана з селом Піківець, куди він переїхав разом з батьками на постійне місце проживання. У 1996 році Богдан закінчив Піківецьку восьмирічну школу, а в 1998 році Гереженівську школу. Потім навчався в Уманському професійно-технічному училищі номер 9, яке закінчив у 2001 році, здобувши спеціальність тракториста, слюсаря-авторемонтника. В цьому ж році Богдан був призваний на строкову військову службу, яку проходив в місті Умань. Після повернення з армії у 2002 році розпочалася його трудова діяльність. Працював на різних роботах міста Умані. Найбільшим щастям для Богдана була його родина, особливо донечка Діанка, яку він безмежно любив. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Богдан став на її захист. 26 лютого 2022 року Уманським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Богдан був призваний на військову службу по мобілізації та направлений на найгарячішу точку України – Донецьку область. Богдан завжди був веселий, дружний з товаришами. Такими він і залишається назавжди в нашій пам'яті. В жалобі в цей день ми схиляємо голови, молимося за душу нашого земляка Богдана. Прошу Бога, щоб пам'ять про всіх загиблих на війні згуртувала нас живих, дала силу і волю, мудрість і наснагу та жагу до перемоги. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом у селі звучать слова: «Герої не вмирають». Слава Україні!
Героям слава! Шановні рідні, друзі, знайомі, громада.
Сьогодні ми зустріли на рідній землі в селі Піківці Макарчука Богдана Сергійовича. Зараз провели в останню путь і прощаємося з воїном Збройних сил України, який до останнього був вірний присязі і нашій батьківщині. Він в перші дні збройного протистояння з Російською Федерацією виявив своє місце і бажання захищати нашу батьківщину, і це був його усвідомлений вибір. Ми разом з вами маємо розуміти, що ця боротьба триває вже не перше століття, і це не перша жертва, і, на жаль, не остання. Сотні тисяч і мільйонів наших співвітчизників боролися за нашу незалежність. І сьогодні наша історична ціль і можливість, поєднавшись разом своєю батьківщиною, своєю кров'ю, нацією, народом, вибороти те, про що мріяли сотні попередніх поколінь. Сьогодні до небесного воїнства долучився ще Богдан. Хай земля йому буде пухом, а ми будемо продовжувати ту справу, про яку мріяв він і сотні тисяч борців. Я висловлюю глибоке співчуття рідним і близьким, доньці. Ми завжди будемо пам'ятати, і хай вона знає, що суспільство вже, мабуть, не тільки за законом, а за своєю совістю буде шанувати героїв, шанувати родини героїв, шанувати всіх тих, хто з честю боровся за нашу державу. Вічна слава героям! Слава Україні!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийми цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив твій батько.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.